Князь Данило Галицький або Данило Романович – сакральний образ в історії України, король Русі, захисник України від поганих монголів. Але чи справді це було так? У цьому відео я хотів би проаналізувати, як же Данило з'їздив в Орду. Певно, він ж там мав, я не знаю, побити Батия, вбити, можливо, його, сказати всім, що ми Русь, ми будемо захищати себе до кінця. Як він загалом себе там поводив? Давайте розбиратись. А перед початком цього відео хочу тобі нагадати підписатися на мій канал, на цей, на якому ти дивишся це відео, зрозуміло, на мій телеграм-канал і не забудь написати коментар. Напиши в коментарях, як ти загалом ставишся до Данила Галицького, чи є він для тебе кумиром, чи ти любиш його, чи не любиш, якщо не любиш, то чому, якщо любиш, то також чому. Загалом напиши, мені буде дуже цікаво почитати. Загалом давайте почнемо, власне, з походів монголів на Русь. Рішення про походи на захід монголи ухвалили у тисяча двісті тридцять п'ятому році. Очолити ці походи мав онук Чингісхана Бату або Батий. У тисяча двісті тридцять сьомому — тридцять восьмому роках Батий сходив спочатку тільки на східні землі Русі, тобто це на Суздаль, на Рязань і частково на Новгород. В наступному році Батий знищив все українське лівобережжя, особливо Чернігів та Переяслав. Ну а в тисяча двісті сороковому році, як ми всі знаємо, Київ гепнули монголи, Десятина церква впала і Русь завалила, да? Все у нас якби монголи пройшлись катком по всій Русі. Потім транзитом через Галичину, Волинь, Польщу, Чехію, Угорщину монголи дійшли до Адріатичного моря. І все за їхньою логікою вони дійшли до кінця світу. Вони підійшли до моря, подивилися, якби края того моря нема, все, шабаш, ми завоювали весь світ. Ну і власне після цього монголи повертаються додомцю, а Батий їде до себе в ставку на Волгу. А де ж цей час був Данило? Що ж він робив? А Данило, між іншим, був в Угорщині, так-так, він не був у Галичі під час монгольських походів. От бачите, Володимир Зеленський не втік, а Данило Галицький втік. Надалі, вже після того, як монгольські походи завершились у тисяча двісті сорок другому році, Данило, зрозуміло, повертається в Галич і добиває вже боярську опозицію і, власне, утверджується на троні галицького князя. Яка ж взагалі була, в принципі, причина поїздки Данила в Орду? От чому він, власне, захотів так різко поїхати? А все дуже просто, про це нам пише Галицько-Волинський літопис. Він нам пише, що прийшов такий собі могучий і сказав Данилові «дай Галич». А Данило йому відповідає, що ні, я сам поїду до Батия і розберусь. Загалом в історіографії є дискусія, хто такий цей могучий, чи це посол Батия, чи це якийсь міні-хан монгольський, ми не знаємо на сто відсотків. Але на сто відсотків ми знаємо, що монголи запросили Галич. І от Данило спочатку їде в Київ, зрозуміло, помолитися треба було, а потім, власне, їде до монголів в Орду. Літописець, зрозуміло, про монголів пише як про поганих людей, він пише, що в монголів немає добра і володіє монголами виключно диявол. Ну логічно, йому треба було навпаки прикрасити, пристрашити їхній образ для майбутніх читачів, тобто для нас. І от Данило, власне, приїжджає на Волгу до Батия. Перед тим, як зайти в шатро до онука Чингісхана, Данило поклонився по обичаю їх. От після того, як він зайшов в шатро, Батий пропонує Данилові випити чорний кумис. Насправді ми не знаємо на сто відсотків, чи це добре, чи це погано. Одні дослідники писали, що монголи пропонували чорний кумис тим людям, яких вважали за рівних собі. З іншого боку, інші дослідники писали, що для руських князів випити чорний кумис це означає зріктися своєї віри.
Тобто, бачите, знову ж таки, ми не можемо на сто відсотків стверджувати, чи це добре, чи це погано. Але факт пиття кумисом є. Між іншим, мені подобається діалог Батия і Данила в цей момент. Тобто Батий пропонує Данилу, типу, візьми і випий кумиса, а Данило каже, я до цього його ні разу не пив, але якщо ти велиш, то я п'ю. Да, уже бачимо, що у нас стосунки явно не як рівний з рівним, а як сюзерен з васалом. Після того, як Данило випиває кумис, Батий йому каже, ти уже наш татарин. Надалі після випиття кумиса Данило друге вже поклонився по обичаю їх. А потім, перед тим, як виходити уже з шатра Батия, Данило втретє поклонився по обичаю їх. Тобто загалом протягом всієї поїздки Данило кланяється три рази за обичаєм монголів. Насправді є досить кумедною характеристика загалом оцього всього дійства галицько-волинським літописцем. Данило Романович, князь, бывший великий, обладавший руською землею, Києвом, Володимиром і Галичем з братом своїм, нині сидить на коленях і холопом називається. Ну і насправді частково це так, бо ми бачимо, як його буквально тут конкретно нагибають, попускають і так далі. Але давайте загалом трошки поговоримо про галицько-волинський літопис загалом. Літопис цей – це виключно компліментарне джерело до Данила. Тобто абсолютно цей весь образ такого сакрального Данила Галицького красавчика був сформований якраз таки цим літописом. Відповідно, літописець завжди писав про Данила виключно в позитивному тоні. А це означає, що йому треба було якось виправдати ці приниження, які зазнав Данило. І він вирішив ствердити Данила в очах читачів за рахунок інших князів. Ось, наприклад, літописець згадує Ярослава Суздальського. Ярослав Суздальський у нас дуже цікавий насправді князь, бо він сидів в різні часи і в Суздалі, і в Новгороді, і Переяславі, і в Києві, да, загалом по всій Русі катався. Монголи, власне, визнали цього суздальського князя якби головним князем на Русі. І загалом цей князь мав формальну зверхність над іншими, в очах монголів, принаймні так точно. Ну, але де-факто зрозуміло, що не мав. І от Ярослава Суздальського було отруєно в Каракорумі. Каракорум – це столиця Монголії. Також літописець згадує Михайла Чернігівського. Михайло Чернігівський, коли приїхав до Батия, відмовився поклонятися за обичаєм їх. Батия це дуже сильно розізлило, і він наказав вбити князя. Тож логічно літописець пише, що, блін, Данило навпаки красава, молодець, що дивіться, він ж вижив, він ж повернувся, та ж круто, від тих страшних монголів, якими керує тільки диявол. З приводу наслідків цієї поїздки, то літописець пише, що Данилу поручена була земля його йому. Ми не знаємо точно, яку землю надали монголи в управління Данилу. Чи Галичину, чи Волинь, чи Галичину і Волинь. Ми не знаємо. А тепер давайте абстрагуємося від галицько-волинського літопису. Просто абстрагуємося. Я не кажу, що там все, що написано, це фігня. Ні, звичайно, там є частково правда. Але ми не можемо це просто перевірити. Бо галицько-волинський літопис – це єдине джерело, яке нам, власне, оповідає безпосередньо про саму поїздку Данила. Якщо ми абстрагуємося від цього літопису, то ми побачимо, що після цієї поїздки статус Галича потихеньку падає, натомість статус Холму піднімається. Думаю, ви всі знаєте, що Холм був якраз таки столицею Данила Галицького. А це означає, що запит Могучий на початку цього епізоду Галицько-Волинського літопису «Дай Галич» було задовільнено. Ну бо подумаємо логічно, Данило Галицький боровся за Галич тридцять років, а тут оп, І почне розводити холм. Загалом можна тільки припускати, як Данила Галицького попускали, нагибали і так далі в Орді. Бо я особисто припускаю, що там було набагато все жорсткіше і страшніше, бо галицько-волинський літописець міг просто банально про багато чого замовчувати, бо він не хотів дискредитувати образ Данила в очах читачів. Тобто, може, він там поклонявся не три рази, а десять разів, сто разів цілував ноги Батия, а літописець просто про це не згадав. Загалом це виключно припущення, яке ні на чому не базується. Підсумовуючи, хотів би сказати, що на прикладі цієї поїздки ми бачимо, що Данило не був сильним князем, борцем. Данило конкретно принижувався в Орді. Навіть за цим уривком ми можемо побачити, що Данило три рази поклонявся, Батий казав Данило, ти наш татарин, навіть літописець написав, що Данило холоп. А це означає, що образ Данила Галицького не був таким ідеальним, як вам його малювали або малюють в шкільних підручниках. Я тобі безмежно вдячний за твій перегляд, я безмежно вдячний, що ти додивився до цього моменту або додивилась. Між іншим, якщо ти додивився чи додивилась до цього моменту, то напиши про це в коментарях. Мені буде дуже приємно почитати. Також не забувай підписуватися на цей канал, на мій телеграм-канал, обов'язково, загалом на всі мої соціальні мережі. Come on, тебе це займе секунд двадцять, а мені буде приємно. А ну і вподобайку, звичайно, не забудь на це відео поставити, як же без неї. Загалом, безмежно тобі дякую за твою увагу, сподіваюся, відео те було корисним. Гарного тобі дня, чи вечора, чи ночі, чи ранку. І до нових зустрічей!